Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал Книгоогляд. сімнадцятого вересня уряд Німеччини затвердив угоду з Україною про продаж Україні вісімнадцяти R C H сто п'ятдесят п'ять. Це нова колісна самохідна артилерійська установка. Угода буде коштувати Україні двісті шістнадцять мільйонів євро. Так, це дуже новітня САУ. Вона розроблялась з дві тисячі чотирнадцятого року, зараз вона прийнята на озброєння і операторами, тобто на озброєнні вона стоїть тільки в Німеччині, ну і в Україні по мірі того, як ми їх отримаємо. Угода передбачає, що вони, що будуть виготовлені вони на протязі тридцяти місяців до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж це таке? І чи потрібні нам будуть в дві тисячі двадцять п'ятому році оці самі колісні САУ? Міністерство оборони, воно, звичайно, воно хоче замовити вісімнадцять штук, це три батареї по шість штук, один повноцінний ба-, повноцінний батальйон однотипної техніки, його добре і зручно експлуатувати, і люди будуть техніку знати. Але от нам, чи потрібні вони? Давайте подивимося. Отже, R C H сто п'ятдесят п'ять – це колісна САУ, гармата в неї Л п'ятдесят два і башта від Panzerhaubitze дві тисячі. Тобто це розвиток Panzerhaubitze дві тисячі, тільки вона поставлена на колісне шасі. Звичайно, маса зменшилася. В Panzerhaubitze була п'ятдесят шість тонн вага, а у, у нової R C H сто п'ятдесят п'ять буде маса тридцять дев'ять тонн. Двигун там стоїть вісімсот п'ятнадцять кінських сил, турбодизель, це прилічний двигун. Швидкість має по, е, дорозі сто кілометрів на годину, екіпаж два чоловіки, командир і водій. Тобто дуже високий рівень автоматизації. Автоматична передача даних на стрільбу, автоматична, автоматичний розрахунок і прицілювання автоматичне, потім автоматичне заряджання снаряда, заряджання заряда, автоматичний постріл. Командир і водій, командир, е, САУ і водій, вони тільки спостерігають, як працює ця гармата. Дальність стрільби уламково-фугасним снарядом, стандартним натовським уламково-фугасним снарядом, сорок кілометрів. О, дуже навіть непогано. Максимальна дальність, це ми говоримо про ефективність, про ефективну стрільбу, е, де точність ще відповідає нормам. А дальність максимальна ефективна, вона досягнута, е, німецько-південно-африканським снарядом N L A P, N L A P.
В-лап, я вибачаюсь, В-лап. Вона досягає від п'ятдесяти чотирьох до шістдесяти семи кілометрів. Скорострільність нової гармати дев'ять пострілів на хвилину, боєкомплект тридцять снарядів плюс сто сорок чотири метальних модульних заряди. Ну, це ті самі порохові заряди. На кожен постріл автомат вираховує чотири чи п'ять штук треба цих метальних зарядів покласти. Отже, ми бачимо, да, автоматизована система загрузки снарядів теж зроблена. От взяти з землі, підняти, загрузити снаряди, тридцять снарядів, два чоловіка, командири водії, загружають за шість хвилин, бо там ще є автоматизований лоток, який це все туди загружає і розставляє. Бачимо, що це результат системної роботи німецької промисловості над розвитком Panzerhaubitze дві тисячі. Світ потребує колісних САУ. Вони потрібні, вони мобільні, вони швидші. І в них більший ресурс. Вони можуть їздити скільки хотіти, на, на відміну від е, гусеничної техніки. В неї обмежений колісний ресурс пробігу до ремонту. Е, оця вся башта Panzerhaubitze разом з гарматою поставлена на колісне шасі німецького БТРа Боксера. Ну, деякі зміни зроблені. Модуль е, десанту ви, з, знято, туди поставлена САУ, автомат заряджання, і автомати заряджання і все інше. Вона, там двигун, там двигун збільшено потужності, у боксера був сімсот одинадцять кіловат, поставлено турбодизель вісімсот п'ятнадцять кінських сил. Кінських сил. Швидкість, правда, зменшилась із ста трьох кілометрів боксера до ста кілометрів у САУ R C H сто п'ятдесят п'ять. Е, кліренс збережений п'ятдесят сантиметрів, це мінімальна відстань від днищем гаубиці до, до, до землі, тобто прохідність висока. Вага, як я вже казав, тридцять шість тонн, тридцять, вага тридцять дев'ять тонн, і це виходить дуже гарна зброя. Дуже гарна зброя і зброя майбутнього. Вона буде до кінця двадцять першого століття воювати у всьому світі. Ем, треба сказати, що німці останнім часом передають нам все більше сучасної техніки. Вони ще зимою передали нам дуже багато стрілкової зброї, багато кулеметів. Оці ручні кулемети М Г, М Г три, М Г сорок два – це дуже потужні і дуже якісні кулемети. Я ще пам'ятаю розповіді фронтовиків, які на другій, в Другій світовій війні е, воювали. Вони казали, що якщо біжиш в атаку і почав, як вони, вони звали тоді М Г цей, це німецька коса.
От каже, як німецька коса почала косити, ніхто, каже, до німецьких позицій не добіжить. Всіх перестріляють. Дуже точна і потужна зброя, да. Так от, крім стрілкової зброї, вони нам сьогодні передають досить багато вже важкої і серйозної зброї. Ми маємо на сьогодні двадцять дві, так, по крайній мірі кажуть, Панцергаубіц дві тисячі. чотирнадцять штук нам передала Німеччина, вісім Голландія. Нам погоджено урядом Германії, Німеччини ще десять штук. Це вже буде на десять більше. І ще погоджено одразу передача нам контрбатарейного радара «Кобра». Це німецький контрбатарейний радар, теж досить новітній, дуже якісний і потужний. Дальність в нього сорок кілометрів. Згадайте, мало хто має сорок кілометрів дальність. Він працює в діапазоні по азимуту плюс-мінус сорок п'ять градусів, стоїть перед лінією фронту, вліво-вправо сорок п'ять градусів, він бачить все. Він розвідує сорок вогневих позицій артилерії ворожої за дві хвилини. Ви ж розумієте, що радіоелектронна розвідка ворога росіян, вона працює. Як тільки вона бачить, що включилось випромінювання е, кобри, антиконтрбатарейного радару, туди зразу піде, піде наводка артилерії російської. Так от Кобра за дві хвилини розвідує сорок позицій, робить оцінку їх загроз і розподіляє, розподіляє між Панцергаубіц дві тисячі. Вони в парі працюють, вони створені, щоб в парі працювати. І одразу пішла інформація, пішла, пішли цілевказання на десять тих самих Панцергаубіц по чотири цілі, кому що куди стріляти. В цей час Кобра згортається, в неї час згортання не більше десяти хвилин. І вона переїжджає на пару кілометрів в сторону і готова по команді знову включити, знову розвідати сорок позицій. Екіпаж три чоловіки. Це дуже якісна е, контрбатарейна техніка, яка працює в парі сумісно з Панцергаубіц дві тисячі. Я розумію, що нам е, передають техніку, бо в світі стало модно і стало е, почесно передавати нам зброю для боротьби з російськими окупантами. Та й історія бойового застосування дуже багато значить. Дуже багато значить історія бойового застосування. Хто хоче купити зброю на ринках озброєнь, питає, а ваша техніка десь воювала, а що про неї сказали воїни там? От взяти Цезар французький. Непогана, дуже непогана техніка. Він має широку історію бойового застосування. Він дуже багато воював скрізь світі. І його дуже цінують, в дуже високі відзиви. Тому і Цезар, тому фірма підняла ціну Цезаря вдвоє. Стоїть черга на замовлення. Стоїть черга на замовлення. Але німцям теж хочеться мати гарні відгуки і про Панцергаубіц, і про ер зет аш, R C H сто п'ятдесят п'ять, для того, щоб вони краще куплялись.
Панцергаубіц не мала історії бойового застосування. Німці так зробили її, як вони уявляли собі сучасну війну. Непоганий ресурс, дев'ять тисяч пострілів у Панцергаубіц дві тисячі. Ну і там написано два-три постріла за хвилину, постійно можна стріляти. Ну так порахувати, то це виходить сто двадцять, ну, сто двадцять, сто, ну, сто, ну, сто п'ятдесят пострілів на годину. Ну хай буде сто. Так, не поспішаючи. За дванадцять годин це тисяча двісті пострілів. За три дні. Ну, чи там за місяць, за тридцять, за, за... Це виходить, що за неповний місяць Панцергаубіц вистрілює весь свій ресурс. Панцергаубіц комп'ютер розумний, він підходить час, він виключає гаубицю, каже, везіть мене на ремонт. Треба міняти ствол, треба міняти резинки, ці всі уплотнителі в накатниках, в откатниках, в балансирах, там до ста п'ятдесяти атмосфер тиск. І все, каже, вона вже більше працювати не буде. Правда, панцергаубіц зроблена дуже якісно, вона міняє, в ній міняється ствол, не знімаючи башню. Взагалі-то всі гармати самохідні, щоб поміняти ствол, треба розкручувати ту башту, виймати її, там дуже багато роботи. Панцергаубіц не треба башту знімати, відкрутили ствол, переставили, зробили. От. І да. Я думаю, що німці зроблять всі необхідні покращення для того, щоб відгуки про неї були не тільки про точність і зручність стрільби, а ще й про, про довговічність. Це, це можна не переживати. Ну, а R C H сто п'ятдесят п'ять як розвиток, як розвиток е, Панцергаубіц дві тисячі, вона нам безумовно згодиться. Згодиться. Скажіть, а чи не запізно нам буде в дві тисячі двадцять п'ятому році в березні ці гаубиці отримувати? Ні. Думаю, що не запізно. Я вірю в нашу перемогу. Я знаю, що ми переможемо набагато швидше. Але на схід від нас живуть люди, що мріють про знищення нас. Вони хочуть, щоб не було нас, українців, і щоб не було України. Вони про це говорять. Це імперська ідеологія росіян така. Вони і воюють так, вони там на сході знищують все, що бачать. Знищують міста, знищують будинки, все. Для того, щоб там ніхто не жив, щоб українці звідти десь поїхали. Путін помре. Ну, або його помруть. Знаєте, в Росії є давня традиція царевбивств, там в них все дуже добре робиться. А Путін програв, Путін он з'їздив, переговорив з, з китайським лідером Сі і ем, з, Китай, з лідером Китаю і лідером Індії. Що сказав е, лідер Індії на, на просьбу Путіна допомогти? Він сказав, я знаю все, що робиться в Україні.
Я маю дуже добру інформацію. Каже, одного не розумію, пане Путін, скажіть, нащо вам була та війна? Це і прем'єр-міністр Індії запитав Путіна. Путін заткнувся і більше нічого не міг відповісти. Але ж, да, Путіна десь дінуть, я думаю, скоро, але ж залишаться ті люди, що хочуть нас убити, і вони будуть жити ще сімдесят років поряд з нами, мріючи про це, поки не помруть самі. І ще невідомо, як вони виховують своїх дітей. Отже, маємо бути сильними. У нас має бути сильна і заможна держава, має бути сильна армія і після перемоги. Ми маємо бути в НАТО і Європейському Союзі. І все це буде запорука, запорукою нашої безпеки і територіальної цілісності України на все двадцять перше століття. На цьому я вам дякую. Маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас ставити ком-, писати коменти, ставити вподобайки і по можливості поширювати наші відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.